Ще більші і глобальніші проблеми у футзальної збірної України. Підопічні Геннадія Лисенчука припинили свій виступ на чемпіонаті світу, поступившись Колумбії. Команді, що, відверто кажучи, зірок з неба не хапає. Хто винен і що робити далі? Відповідь на це питання спробувала знайти Марічка Шпира.
Україна разом з Коста-Рикою, Парагваєм та господарями турніру Таїландом потрапили до квартету А. Команди не найсильніші, тож підопічні Геннадія Лисенчука мали виходити з першого місця у групі. У дебютному поєдинку наша збірна зустрічалась з фіналістами Копа Америка дві тисячі одинадцятого року парагвайцями. Хоч українці і володіли мінімальною перевагою, весь матч були змушені відігруватись. І в підсумку розійшлись миром з латиноамериканцями три три, зумівши на останніх секундах поєдинку врятуватись від поразки.
С Парагваем вообще вышла тяжелая игра. Мы весь матч отыгрывались. Хорошо, что там в самом конце только смогли добиться ничьи, ну, которая потом в итоге нас оставила на первом месте.
Другий матч проти господарів турніру українці розпочали набагато активніше, ніж перший. Відбивши стартові атаки тайландців, синьо-жовті кинули штурмувати ворота суперника і ще до перерви змусили азіатів п'ять разів розпочинати з центра поля. Цікаво, що всі голи у ворота суперника забивали представники львівської енергії – Овсянніков, Чепурнюк, Рогачов та Павленко. Що сталося з українцями у другій частині гри, невідомо. Підопічні Геннадія Лисенчука не зуміли довести до логічного завершення жодної зі своїх атак. Натомість тайландці скоротили відставання до двох голів – п'ять три.
В другому нас десь підвела трошки реалізація гольових моментів. В першому таймі майже всі моменти, які ми створили, ми реалізували. В другому почали не реалізовувати, тим самим надихаючи суперника на гостру відповідь, на гострі контратаки. Так, в принципі, і сталося. Вони почали реалізовувати свої моменти, була напруга в матчі. Потім зробили певні висновки, що потрібно в обороні, в захисті діяти більш впевнено.
Заключний поєдинок проти Коста-Рики українці розпочали жваво і вже до перерви забили супернику три сухі м'ячі. А от у другій двадцятихвилинці довели свою перевагу до шести голів, на які костариканці зуміли відповісти лише одним влучним пострілом. У підсумку шість один і Україна виходить у наступний раунд з першої сходинки, набравши у актив сім очок.
Ми ж пройшли, я вам чесно скажу, ті команди пройшли, які ми, ну, які мало, у нас би всі ці команди, да, от Коста-Ріку, там, Таїланд, у нас же всі команди пройшли би, обіграли їх з вищого ешелону.
На стадії однієї восьмої фіналу українці зустрілись з японцями. До речі, саме з ними напередодні чемпіонату світу підопічні Геннадія Лисенчука провели контрольний поєдинок. Тоді синьо-жовті поступились. Пам'ятаючи про поразку, українці відразу ж захопили ініціативу і у першому таймі змусили голкіпера японців шість разів виймати м'яч із сітки. Далі пропускали лише українці і в підсумку шість три.
Японці Досвідчена команда, грає багато виконавців, які можуть створити та вирішити моменти гольові. Так воно і сталося. Вони забили свої голи, але в кінці всієї матчу все рівно ми зібралися та вже довели до перемоги.
У одній четвертій нам, здавалось, також поталанило, оскільки у суперники ми отримали не найсильнішу збірну Колумбії. Хоча латиноамериканці і вибили з турніру Іран, та все ж таки це не Бразилія, Іспанія чи Португалія. Колумбійці побудували гру від захисту, не дозволяючи українцям наблизитись до власних воріт. У першому таймі підопічні Геннадія Лисенчука не створили жодного небезпечного моменту, а латиноамериканці своїми не скористались. Та вже на старті другого тайму виправилися синьо-жовті, змушені були розпочинати з центра поля. Забивши м'яч, колумбійці й надалі дуже грамотно грали у обороні, тож українці були позбавлені доступу до їх воріт. Під завісу матчу тренер збірної України йде у ва-банк і випускає п'ятого польового. Це не принесло його команді успіху, а навпаки, українці ще двічі виймали м'яч із сітки. Підсолодив поразку Денис Овсянніков. В підсумку невиразна нудна гра і поразка три один.
З Колумбії все не вийшло. Все, що планували, в принципі, не вийшло. Реалізовувати потрібно було володіти ініціативою. Всі команди, які забивали Колумбію першими, аніж пропускали, ті доводили гру до перемоги. Шкода, не вдалося.
Збірна України вже вкотре завершує чемпіонат світу у вісімці кращих, та з такими суперниками ми мали проходити далі. Ігри, де синьо-жовті першими відкривали рахунок, ми виграли, а от як показали поєдинки проти Парагваю та Колумбії, відіграватись ми не вміємо. Основу національної команди складають гравці Львівської енергії та харківського «Локомотива», ще двоє ураганівців та один з Санкт-Петербурзького політеху.
Це саме найленівіша форма зібрання команди. Не треба нічого робити. Працює в енергії Гончаренко з цієї команди, він відбирає, на свій погляд, найкращих. Працює дуже ретельно і класно працює Ривкін. Це ж найпростіший шлях. Зібрати, виставити, а як дати, як зібрати.
У поєдинках, проведених в Таїланді, шістнадцять голів із двадцяти одного забитого українцями належить саме представникам Львівської енергії.
Дуже шкода мені хлопців, цих п'ятерих, п'ятьох, які вернулись до нас, дуже шкода, тому що якби, я відверто кажу, якби процесом керував хтось інший, більша людина якась, хай може Кобзар Юрій Іванович, хай може той же Ривкін з Харкова, розумієте, хай може Вадян з Одеси, хтось мав прийти, хтось має його замінити, бо те, що він робить, вже, ну, вже не, нетерпляче. І це покоління все оце за дев'ять років, вже, зрозумієте, з дві тисячі третього року покоління нічого не може, нікуди не попасти і нічого не виграти.
Тож тепер ми маємо чотири роки, аби попрацювати над помилками і на наступному чемпіонаті світу поборотись за місця на п'єдесталі.